Чому не хоче підготовлювати? Друзі, всім привіт! Ми зараз е, встановили нарешті, нарешті встановили пабг. Підготовка ресурсів. Я не знаю, скільки тут, годину, дві. Ну чому воно так довго? Скільки там тих ресурсів було? О! Розгончик пішов, може буде щось по цей. Краще. А що, забери свій телефон. Він не дає нормально грати мого план- планшету грузитися. Грузиться планшетом.
Будь ласка, я тебе прошу загрузити.
Артема там загружається режим, а в мене тут оце підготовка ресурсів. Ну скільки там тих ресурсів було?
Я буду пограти на петухах. У, на, а це улучшені петухи.
Він хоче на підлогу. Е, знаєте, типу, друзі, в мене метро ж я майже все продав був тоді на той золотий кейс. А, і в стандартному начебто небагато. Що за фігня? Що так довго? Ну, коротше, коли загрузиться, може знімемо відос.
А то стати все спочатку буде метро, а вдома метро.
Так! Пофіг, МК сказали.
І а, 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 а все равно.
І калашик. Зато не треба вже по чомусь страждати, бо ми там про- попродавали всього, не треба вже нічого купляти, да що це.
А це треба, а це треба було брати, що продавати мені і купляти кейс.
Тільки все па нове. Та якби я знав то, що дала нове, я би продавав все нафіг.
А, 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 а коли я хотів вже продавати,
О, друзі, коротше, я вам так скажу. Андрій з мого класу, у нас в класі вообще Андрій, йому хана. Е, коротше, м, один Іван, Іван, коротше, однокласник, е, казав, що він, ну, в нього не було, коротше, інтернету, в нього, йому він попродає все, що там в нього є, е, щоб вже гроші були, бо він, ну, не буде довго виходити в паб, там раптом ну, а ще що. Коротше, він здав все Андрію. Тобто, виходить, Андрій злив все, що там було. Тобто все. Коротше, я не знаю, в понеділок побачу, надіюсь, живий буде він. Коротше, коротше, друзі, поки ми тут зараз йдемо все.
а ну би все равно, о, ніби в нього теж би все пропало.
Ні, він хотів це все продати. Розумієш? А це, я так злили. У нього там стільки золота було. Ай, коротше, друзі, до побачення.
А вже